Суд іде.
Прошу сідати. Оголошується розгляд судової справи у кримінальному провадженні номер дванадцять нуль один сорок один сімдесят тридцять шість нуль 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 сімдесят п'ять за обвинуваченням Кравченко Лілії Павлівни за статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу України. Прошу секретаря довіс-, е, доповісти про явку осіб у судове засідання.
Е, У судове засідання з'явилися обвинувачена Кравченко Лілія Павлівна, прокурори прокуратури міста Полтави Богодист, е, Кулініч та Челебій Кравченко. Захисники з адвокатського об'єднання «Права» Дегтяр, Лямченко та Скрипник, експерт Чишко, свідки Терела, Вовк, е, Кочеткова та Миколаєнко, посвідчення прокурорів та повноваження, е, пос- е, посвідчення прокурорів та повноваження захисників перевірено, е, особи е, учасників встановлено документами, що посвідчують особи. Е, Протягом судового розгляду здійснюється повне фіксування технічними засобами на звукозаписувальний пристрій «Оберіг», його справність перевірено, та особи в присутності суд, е, особи в присутності, присутні в залі судового засідання е, повідомлені про правила поведінки під час судового розгляду та е, відповідальність за їх порушення.
До суду відводи чи іншим учасникам судового розгляду. Сторона обвинувачення.
Сторона, сторона обвинувачення відводів не заявляє.
Сторона захисту.
Захисту відводів немає.
Е, обвинувачення.
Ні, не заявляю.
Е, так, в такому випадку, чи є у сторін обвинувачення, е, клопотання?
Так, сторона обвинувачення заявляє клопотання про долучення доказів до матеріалів кримінального провадження. Бажає долучити такі докази: речові докази, кухонний ніж, знаряддя вбивства, одяг обвинуваченого, в який вона була одягнута під час е, заподіяння ножового поранення, документ, а саме протокол огляду місця події, характеристика на обвинувачену Кравченко з місця проживання і висновки експертів. Це криміналістична експертиза, судово-медична, судово-медична, судово-цитологічна, дактилоскопічна і амбулаторна судово-психіатрична експертиза.
Сторона захисту, ваша думка з приводу клопотання?
Ваша честь, підтримуємо це клопотання, не заперечуємо, але покладаємось на розсуд суду.
Обвинувачення заперечень немає?
Ні, заперечень немає.
В такому випадку долучаємо до, е, подані документи і речові докази до матеріалів справи. Сторона захисту. У вас будуть клопотання?
Так, ваша честь, у нас буде клопотання також про долучення до матеріалів провадження таких документів. Перше, просимо долучити до матеріалів кримінального провадження документи, що посвідчують повноваження захисників Дігтяр, Лямченко і Скрипника. Це відповідні свідоцтва на право на заняття адвокатською діяльністю і ордера щодо можливості надання правової допомоги обвинуваченій Кравченко Лілії Павлівні.
Е, Також просимо долучити такі документи: е, ухвалу Октябрьського районного суду про умовно дострокове звільнення нашої підзахисної з місць позбавлення волі. Е, Дата відповідно мається. Ось ухвала. Е, Так, надалі. Характеристику з місця роботи е, Кравченко Лілії Павлівни, яка працює на посаді бухгалтера е, у турагентстві «Дивосвіт». Також просимо долучити характеристику з місць відбування покарання нашої підзахисної. Е, Просимо долучити до матеріалів провадження протокол слідчого експерименту, проведеного в межах даного провадження. Е, Також плос- просимо долучити до матеріалів справи протокол огляду місця події, проведеного також в межах даного кримінального провадження. Е, Просимо долучити висновок судово-медичного експерта щодо характеру і ступеня тяжкості тілесних ушкоджень нашої підзахисної Кравченко Лілії Павлівни і просимо м, долучити до матеріалів провадження висновок експерта, е, проведений в межах психолого-психіатричної експертизи щодо е, стану, емоційного, психоемоційного стану нашої підзахисної на час вчинення кримінального е, правопорушення, в якому вона обвинувачується. Е, ну, зокрема, це буде досліджено під час уже відповідної стадії. Я не буду їх оголошувати і прошу їх е, долучити до матеріалів провадження.
Сторона обвинувачення не має заперечень?
Сторона обвинувачення в цілому не має заперечення, але наголошую, що вона, ми вже долучили протокол огляду місця події, вважаємо не потрібне додаткове його залучення.
Добре. Обвинувачена, у вас немає заперечень?
Ні, немає ніяких заперечень.
В такому випадку долучаю матеріали справи, подані сторони захисту, для подальшого вивчення. Е, Отже, з'ясувавши думку е, учасників, суд розпочинає розгляд справи. Свідків прошу залишити залу судового засідання. Прошу представника сторони обвинувачення е, доповісти основні положення обвинувального акту.
Кравченко Лілія Павлівна повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею сто вісімнадцятою Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. А саме двадцять третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року близько двадцять третьої нуль нуль Кравченко, діючи в стані необхідної оборони, завдала Наливайченку, що посягав на її життя, тяжкої шкоди, тим самим заподіяла смерть, яка явно не відповідала обстановці захисту, а відтак перевищила її межі і вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто вісімнадцятою Кримінального кодексу. Обставини, які пом'якшують покарання, передбачені статтею шістдесят шостою Кримінального кодексу України, під час досудового розслідування не виявлено. Також обставини, які обтяжують покарання, передбачені статтею шістдесят сьомою Кримінального кодексу України, е, саме, е, спричинення кримінального правопорушення особою, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння.
Так, обвинувачена, прошу підвестись, пройти за трибуну.
Е, Представтеся, будь ласка.
Доброго дня, шановний суд. Я Кравченко Лілія Павлівна, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, проживаю в місті Полтава, по вулиці Щорса, тридцять чотири, квартира двадцять один.
Е, Вкажіть, будь ласка, рід занять, сімейний стан.
Не одружена, працюю бухгалтером в туристичному агентстві «Дивосвіт».
Обвинувачена, ви отримали копію обвинувального акту?
Так, отримала.
Е, Пам'ятку про процесуальні права і обов'язки ви отримали? Е, Їх зміст вам зрозумілий?
Також отримала. Зрозуміло.
Вам зрозуміла суть обвинувачення, зміст?
Так, цілком зрозуміло.
Е, Ви вважаєте себе винною?
Ні, я не вважаю себе винною.
Ви бажаєте надати суд, е, суду показання?
Так, вважаю.
В такому випадку перешкод для дачі показань не встановлено, можете розпочинати.
Того я не пам'ятаю, мабуть, я повернулася до столу, взяла ніж. Я говорила про те, щоб Головайченко до мене не наближався, але він на мої е, такі, скажімо так, застереження не зважав, підійшов до мене і сказав, що прийшла моя смертна година. А в той час я пам'ятаю дуже-дуже погано, оскільки в мене було таке почуття страху. Я взяла ніж, мабуть, правою рукою, після чого він намагався мене душити, і якраз цей момент я пам'ятаю дуже погано. У мене таке було відчуття, ніби його руки дуже сильно здавлюють мою шию, і а, мої якісь такі, чи то довгі руки, чи то короткі руки, його голова велика, дуже якісь такі от, чи то гучні звуки.
Рішення трудового колективу про е, можливість і прохання прийняття е, нашої підзахисної Кравченко Лілії Павлівни на свої поруки, і у зв'язку з цим е, трудовий колектив, усвідомлюючи правові наслідки е, даних дій, е, просить передати на поруку Лілію Павлівну Кравченко, яка працює у них уже протягом тривалого часу, е, тут зазначено у відповідних документах протягом семи років, на поруки, у зв'язку з цим звільнити від відповідальності. Е, Мається відповідне рішення трудового колективу, оформлене протоколом, також мається відповідна, е, відповідне клопотання сторони захисту у письмовому вигляді і е, долучається відповідна характеристика вже з місця роботи нашої підзахисної щодо того, як вона характеризується, як взагалі ставиться до неї трудовий колектив. Сторона захисту хотіла б зазначити е, всім присутнім, що е, насправді дана можливість розвитку подій передбачена чинним законодавством, зокрема, е, відповідно до статті сорок шостої Кримінального кодексу, особа, яка вперше вчинила злочин невеликої тяжкості, е, фактично наша підзахисна обвинувачується у злочині невеликої тяжкості, е, покарання відповідне передбачає е, кваліфікацію такого злочину, як такий, що невеликої тяжкості. Судимість, відповідно до тієї ухвали, яку долучила сторона захисту, у неї вже е, знята, е, перепрошую, погашена судимість у зв'язку з закінченням строків е, після умовно-дострокового звільнення. Е, Вона не вчинила корупційний злочин, який є перешкодою для звільнення від відповідальності. Е, Звільняється від кримінальної відповідальності, е, якщо вона щиро покаялася і е, протягом року з дня передання її на поруки виправдає довіру колективу, не ухилятиметься від заходів виховного характеру та не порушуватиме громадського порядку. У зв'язку з цим, е, на думку сторони захисту, наявні усі підстави для звільнення її від відповідальності. У зв'язку з цим сторона захисту заявляє таке клопотання і просить нашу обвинувачену, щоб суд звільнив її від відповідальності на підставі статті сорок шостої Кримінального кодексу, сорок сьомої, перепрошую, Кримінального кодексу України.
Сторона обвинувачення, ваша думка.
Сторона обвинувачення проти клопотання заперечує, адже оскільки обвинувачена сама вказала, вона не визнає свої вини, це, по суті, виключає можливість її щирого каяття у вчиненні відповідного злочину і, відповідно, виключає можливість застосування до неї пільгової норми щодо звільнення від кримінальної відповідальності.
А, сторона захисту, надайте, будь ласка, відповідні документи суду. Надайте суду.
Обвинувачена, я так розумію, ви вину свою не визнаєте.
Я не визнаю, оскільки дійсно я не пам'ятаю, що трапилося. Я щиро розкаюся в тих наслідках, які, як я вже тоді зрозуміла, що я це вчинила. Я ще раз розкаюся в тому, що була спричинена смерть Наливайченку, проте я цього не бажала і не хотіла, і умисно вбивати його я також не бажала.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Для розгляду заявленого клопотання відповідно до частини четвертої статті двісті вісімдесят шість Кримінального процесуального кодексу суд невідкладно видаляється до нарадчої кімнати.
Всім встати, суд іде.
Ухвала іменем України від чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Октябрський районний суд міста Полтави у складі судді Дзюбенко Вікторії, Дейнеки Поліни, Ноги Петра, при секретарі Фесун Руслани, за участю прокурорів Челебій Кравченко Юлії, Богодиста Максима, Кулинич Юлії, захисників Лямченко Ярослава, Дегтяр Ярини, Скрипника Андрія, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання захисника Скрипника Андрія про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з передачею особи на поруки в кримінальному провадженні за номером дванадцять нуль один сорок один сімдесят тридцять шість нуль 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 сімдесят п'ять відносно обвинуваченої Кравченко Лілії Павлівни нуль першого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, міста Полтави, що проживає за адресою Щорса тридцять чотири, квартира один. У вчиненні злочину, передбаченого статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу України, ухвалив задоволені клопотання захисника Скрипника Андрія про закриття кримінальної справи по обвинуваченню Кравченко Лілії Павлівни за статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу України на підставі статті сорок сім Кримінального кодексу України з передачею її на поруки трудовому колективу трудовому колективу туристичного агентства «Дивосвіт» відмовити. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає. Прошу сідати. Якщо сторін клопотань більше не буде, сторона обвинувачення не буде більше клопотань? Сторона захисту.
На даний час немає, ваша честь.
А в такому обвинувачена в такому випадку судом заслухається думка сторін про порядок дослідження доказів. Клопотання сторони захисту і встановлення порядку дослідження доказів. Визначити наступний порядок а, дослідження доказів. А, спочатку допит свідків сторони обвинувачення Терели, Вовк, Миколаєнко. Далі свідки сторони е, захисту Кочеткова. Е, далі будемо е, заслухувати висновок експерта, також надання пояснень експерта, відповідно дослідження документів і дослідження речових доказів.
Чи отримали ви пам'ятку про процесуальні права та обов'язки?
Так, я отримав пам'ятку.
Чи зрозуміли вам зміст?
Так, не зрозуміло.
Відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких. Також попереджаємо про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань та завідомо неправдиві показання. Перешкод для допиту свідка не встановлено, запрошую вас оголосити присягу.
А, я, Тарава Максим Анатолійович, присягаю говорити суду правду і лише правду.
Чи все ви зрозуміли зі змісту присяги?
Так, все зрозуміло.
Запрошую вас оголосити присягу.
Так, е, я, Чишко Сергій Сергійович, присягаю сумлінно виконувати обов'язки експерта, використовуючи всі свої професійні можливості.
Попереджаємо вас про кримінальну відповідальність за надання завідомо, завідомо неправдивого висновку. А, та запрошуємо для роз'яснення висновків експертизи.
Суд постановив ухвалу на місці про закінчення з'ясування обставин та перевірки їх доказами та переходить до судових дебатів.
На підставі всіх досліджених у судовому засіданні доказів підходить до думки, що вона підтримує висновки обвинувачення і вважає, що дослідженим доказом було доведено вину Кравченко у вчиненні кримінального порушення, передбаченого статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони.
Ми маємо чітко розуміти, що будь-які сумніви, будь-які, мають тлумачитись на користь нашої підзахисної. Якогось доказу, який би стовідсотково стверджував про наявність е, умислу на перевищення меж необхідної оборони, наявність самого перевищення цих меж, коли здійснюється посягання на рівноцінне благо, за обстановки захисту, коли вона є несприятливою для нашої підзахисної, на жаль, ми не почули.
Сторона обвинувачення, що додати? Сторона захисту.
У нас реплік немає.
Добре, тоді судові дебати оголошуються закінченими. І суд надає обвинуваченому останнє слово.
Суд. Я дійсно щиро каюся в наслідках вчиненого і хочу наголосити на тому, що умислу чи мети саме вбивати Наливайченка у мене не було. Єдиною емоцією, яка опанувала мене в той жахливий момент, це було почуття страху за власне життя. І я хочу, щоб дійсно ви врахували це і винесли найбільш об'єктивне судове рішення. Дякую.
Суд удаляється з дорадчої кімнати для прийняття рішення.
Прошу всіх встати.
Суд іменем України у справі за номером дванадцять нуль чотирнадцять сімнадцять нуль тридцять шість нуль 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 сімдесят п'ять у складі суддів Дзюбенко Вікторії, Дейнеки Поліни, Ноги Петра, при секретарі Фесун Руслани за участю прокурорів Челебій, Кравченко Юлії, Кулинич Юлії, Богодиста Максима, захисників Скрипника Андрія, Лямченко Ярослави, Дегтяр Ярини, розглянув у відкритому судовому засіданні в місті Полтава кримінальну справу за обвинуваченням Кравченко Лілії Павлівни нуль першого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, громадянки України, неодруженої, працюючої бухгалтером в туристичному агентстві «Дивосвіт», скоєнні злочину, передбаченого статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу України. Керуючи частиною першої статті тридцять шість Кримінального кодексу України і відповідними статтями Кримінально-процесуального кодексу, суд вирішив Кравченко Лілію Павлівну за статтею сто вісімнадцять Кримінального кодексу України виправдати в зв'язку з відсутністю у її діях складу злочину. Речові докази, досліджувані в кримінальному провадженні, повернути власникам. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з моменту проголошення до апеляційного суду Полтавської області через Октябрський районний суд міста Полтава. Копію вироку вручити негайно після його проголошення обвинуваченій та прокурору.
Він розвалився.
Давай.
Давай.
Захист гарантує.
Точно?
Да.
Ну, розвалиться, нічого страшного.
Да. Давай.